Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину, проте вона уповільнюється на 1/1000 секунди щодня. Через це в нас кожні 1,5 року є високосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама і Єви Земля крутилася лише трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, як говорять еволюціоністи, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості 8 тисяч кілометрів на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? Це неможливо, тому що їх би знесло відцентровою силою. Вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як і свідчить Біблія.